Всім вітання. Не думав сьогодні знімати. Два поля, на які я планував, ще вони не зібрані. Там соняшник. І вирішив там на поряд з останньою точкою ось зібрана підоскована пшеничка. Ось вирішив показати вам малі кургани. Це кургани малі. Вони чомусь на них вони не зазначені в реєстрах, то відведення земельної ділянки в них немає. Оце у нас курган десь має підошву метрів 30. Цей у нас метр 60, тому далі його зараз не видно. Ось у нас таке красиве місце. Ось у нас сьогодні пасмурно. Кожної хвилинки може піти дощ, тому внизу машинка, зараз не видно. Ну, телефон вам так не зніметь. Так що покажу вам оце ось курган. Потім піду до те, якщо вспіну, і ще там третій є на цьому полі. І потім покажу вам <laughs> купу металолому. Бо я пішов і так іду фактично по прямій, зачепив кусочок сезонної дороги, яка позначена на Шуберта, але її дуже важко знайти. Я так по деталях, деталі з возу зацепив. Ніше не з возу, а з такого, типа, із кінного рала. І підкову. Чи то з дороги, чи то ще з поля, невідомо. Так що якось так. Зараз перекину з підсумка металолом в рюкзак і піду далі. Бачимо геомітку, ось стоїть. Далі у нас <laughs> бур'яні, царство хом'яків, польовок. Що тут може якісь знахідки бути? Та навряд чи. Або вже 350 год підчищено назад. Або тут тусувалося мало. Питання, де пальці, вибачаюсь. Питання, де була розташовувалась похоронна команда. Бо як я декілька років назад хотів зробити дослідження, я шукав, щоб і недалеко коло води, і між курганами, але так я і не знайшов, тому що, щоб нагорнути навіть таку купку, треба чимало людей.
Можливо, навіть коні, худоба, щоб змайструвати таке. Раніше на курганах стояли баби, як такі вказівні і пограничні знаки, щоб кожен знав, хто тут мешкає. А зараз це таке ось бетонне непорозуміння. Баба десь ділася. В сусідньому селі посеред поля випадково знайшли були поховання без кургану. Кургана там не було. Камера дерев'яна, вимощена із стовбурів дерев, з бревен, але вона була вже пограбована ще в давніші часи. Так її просто хоп, дали команду зарити і зарили. Так що тут є таке, що і кургани є, а є поховання, камери без зовнішніх видимих ознак. Таємні поховання. Так, ну зараз тут крутнувся і одно вже ближче вже наше вже другий курганчик. Для вас мить. А для мене, мабуть, хвилин 20. Бачите, ось. Так воно не передасть. Ні, він десь такий завбільшки, як той. О, там машини катаються. Зараз перегружуся і піду назад. Швиденько поляпати дощ. Так, ось що. Це туди назад пройшов кілометр, до курганів назад. Це у нас все що угодно, замноленти, запчасті. Це у нас сліди битування. Я ж кажу, що дорога там десь була, це у нас ще упряж така ось. Та й закусь. Підкова зламана, чугунки, зарала. Отакі ось більш старого, старого типу зуби. Цепки, то все, дві алюміньки, цепок цілий піде в хазяйство. Частина піде теж в хазяйство. Це все на пугало піде пружина. Вставляється отак ось на пальці, болтається потім. Шайби, фігайби. Ось отака купа, ну кілограм 15 десь приблизно, до 20. Все. Складаю і ховатися. Щас лине, щас лине. Все, всім дякую, до побачення.